Наші пацики, які вийшли із-за угла, вони десь збагнули життя, однозначно. Справа в тому, що це сильно ганьбить нашу країну, от сильно. Не дивлячись на те, що у нас, ну так, є певні зрушення по певним там темам, але поки що я не можу сказати, що є стала тенденція. От чого від нас очікував Блінкен, це не окремих точкових зрушень, які нам зараз даються вкрай важко. Навіть точкові зрушення США також мають це зрозуміти. Ну, тобто навіть це, я вже так прикрию трішки наших єврооптимістів, ну, тобто навіть точкові зрушення даються Україні важко. Але США, які мислять ширшими категоріями, вони від нас очікують тенденцій. Да. А там ж ситуація обнять і плакать.